Хотів би вас привітати такими святими словами: мир вам! Хай вас всіх Бог благословить на це служіння надалі. Хочу вас всіх привітати з цим святом, що як зійшов Дух Святий на апостолів, щоб ви, кожен із нас, міг знати, що головни, головним є наш Святий Дух, який нас завжди утішає і завжди нас підкріпляє. Давайте скажемо за це слава Господу. Перед тим, як буду говорити Слово Господнє, хочу зачитати два місця з Писання. Це буде перше місце Луки, двадцять четвертий розділ, сорок дев'ятий віршик. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місці, аж поки зодягнетеся силою з висоти. І друге місце це буде Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло щинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їх, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін щинився, зібралося безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Давайте скажемо за це місце слава Господу, за те, що Бог дав обітницю, і через певний час Бог виконав цю обітницю і дав нам Духа Святого, цю силу з висоти. І вона виконалася, як сказано в Дії святих апостолів, в другому розділі третій, четвертий віршик, що з'явилися їм язики, поділені, немов би огнені. І вони сповнилися Духом Святим і почали говорити, говорити іншими мовами. Давайте за це скажемо слава Господу. Дивлячись на нашого Ісуса Христа, від Його народження і до Його воскресіння, і читаючи Біблію, я не замічав ні разу, щоб Бог, е, якусь склавши обіцянку чи якусь обітницю, щоб Він не виконав її. Це наскільки треба бути виконавцем обітниці і виконувати Слово, як Ісус Христос. Наскільки нам бути треба бути, наскільки нам треба бути похожими, як це Ісус Христос, виконувати всі обіцянки, які ми склали перед Богом. Але, на жаль, в нашому житті буває, що ми, пообіцявши щось для Господа, склавши якусь обіцянку, як ми, наприклад, кожен із нас, хто приймав водне хрещення, ми обіцяли Господу служити все своє життя. І багато людей, хто віруючі, вони, вони служать, служать, приходить момент, вони йдуть по цій дорозі і провалюються в велику яму і не знають, як з неї вибратися.
Да і всі, ми, ми всі люди грішні, але іноді можемо, можемо згрішити, але, брати та сестри, ми каємось і очищаємося від всіх, від всіх гріхів через Ісуса Христа, через Духа Святого. Давайте за це скажемо слава Господу. За нашого Бога, за нашого Ісуса Христа і за Духа Святого, який завжди нам допомагає в будь-яких ситуаціях. Коли нам треба щось сказати в якихось тяжких ситуаціях, Він нам завжди допоможе. Коли нам треба вирішити якусь певну проблему, яка приходить в наше життя, Бог завжди нам допомагає. І як написано в першому, в першому посланні до Івана, перший розділ і дев'ятий віршик, коли ми всі свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ми можемо навіть грішити перед Господом, але якщо ми визнаємо свої гріхи перед Ісусом Христом, то, він, то написано тут сказано, що Ісус Христос, Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди. Тому, як для висновку, я хотів би сказати, щоб ми були як Ісус Христос, який, склавши свою обіцянку, Він її виконав. Щоб ми завжди свою обіцянку, яку ми обіцяли для Бога служити все своє життя, щоб ми її здержали, щоб ми свою віру зберегли до кінця. Друге, щоб наша обітниця служити Богу ніколи не переставала, а навпаки була жага служити для Господа. І третє, щоб якщо ми навіть десь грішили, щоб ми визнавали свої гріхи перед Господом. Бо Ісус Христос вірний та праведний, щоб простити гріхи і очистити нас від неправди. Нехай вас всіх Бог благословить. Амінь.